Автопарк поліції Вінниччини поповнила двадцять одна службова автівка. Транспорт допоможе правоохоронцям ретельно стежити за безпекою в регіоні та оперативно реагувати на виклики громадян. Одним із автомобілів будуть користуватися ювенальні поліцейські.
Автомобіль нам надасть змогу здійснювати розшук дітей, миттєво реагувати на всі звернення стосовно дітей. Крім того, надавати гуманітарну допомогу дітям, інтернатним закладам, виїжджати до сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, і також їм надавати допомогу.
Автомобілі придбали за кошти державного та місцевих бюджетів. Ключі та сертифікати від машин поліцейським передав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Служу українському народу.
Це спільна робота і Національної поліції, і Міністерства внутрішніх справ, державної влади, органів місцевого самоврядування. Дуже важливий безпековий аспект на сьогоднішній день під час війни – це присутність поліції у всіх територіальних громадах і у всіх населених пунктах. Це питання номер один сьогодні на Вінниччині. двадцять одна машина – це потужний внесок у безпеку Вінницької області і людей.
Службові автомобілі отримали різні підрозділи поліції. Спецпризначенцям передали броньований пасажирський мікроавтобус, а поліцейським офіцерам громади – позашляховики.
Важко було працювати без автомобіля. Я думаю, покращиться робота, більш комунікація буде з населенням, і з одної точки міста можна буде добратися в другу в найкоротший термін.
Оновлення автопарку керівник поліції Вінниччини назвав вагомим внеском у роботу працівників управління.
Вдячний Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції України, військовій обласній адміністрації, органам місцевого самоврядування нашої області, що ми маємо змогу все більше і більше надавати службових автомобілів нашим працівникам для того, щоб вони краще виконували свої службові обов'язки. І наш Вінницький регіон продовжував бути одним із самих безпечніших в Україні.
Безпека людей – один із пріоритетних напрямків роботи обласної влади. Доказ цьому – впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Вінниччина першою в Україні забезпечила присутність правоохоронців в кожній громаді області. І робота для створення безпекового середовища триває.
Надзвичайно важливо, що не тільки держава і громади інвестують в розвиток безпекової складової, але ми бачимо велику зацікавленість і підтримку з боку підприємців. Це говорить про довіру до поліції, про довіру до державної політики і про потребу в цьому.
Шість автомобілів для правоохоронців придбали за гроші Вінницького міського бюджету.
Я хотів би вам подякувати за ваш професіоналізм, за вашу відданість і за ваш героїзм.
А лютий дві тисячі двадцять другого року показав, наскільки важлива взаємодія між органами місцевого самоврядування і е, всіма структурами, які е, убезпечують безпеку наших громадян.
Покращувати матеріально-технічну базу поліції Вінницької області планують і надалі, тож нові автомобілі згодом отримають й інші підрозділи управління. Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.